Всім привіт! Хочу показати вам хосточки, які маю на продаж. Ось з такими великими листками. Це хоста First Frost. Ось такий гарний кущик, вже достатньо великий. Ось така хосточка, яка називається Gypsy Rose. Ось така красуня, яка називається Risky Business. Ось така насичено зелена і всередині біла. Ось ця салатова, а ця темна така. Ще є Джун, кому знайома, хто знає, достатньо симпатична. Є ось така синя блакитна хоста Kiwi Full з такими симпатичними листочками. Ну і ось такі хосточки, які ви вже знаєте, я показувала неодноразово. І зараз знов пройдемося по ним. Ось така блакитна Big Daddy. Оця жовто-зелена Color Glory. Поруч з нею Snow Cap. Ось така красуня. Оця, яка зараз виглядає чисто синьою, називається Paul's Glory. Але коли вона виростає, це достатньо велика хоста, яка всередині робиться жовтою, по краям синя, і на її великих листках проявляються вафельки. Ось така ярко-салатова хосточка. Хто знає, що це за хоста? Дивіться, які глянцеві листочки блискучі. Така вже симпатична. Це подорожникова, але дуже симпатична хосточка. Є ось така унівітата.
Ось така альбопікта, яка утворює такі величезні густі кущики. Оце красуня синя з жовтими краями Валієс Глацієр, Бігдаді. Ще є ось така красуня, яка називається Lucky Bell. Ну, ось, наприклад, Валієс Глацієр, така синя, синя хоста з жовтими краями, а Lucky Bell теж синя, трошки з іншим відливом, біла по краям. Така темна, насичена, дуже гарна. Дивіться, яка краса. Дуже-дуже гарна. А це First Frost. Ось така салатова. Вибирайте собі якісь хосточки і замовляйте. Під відео я залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram. І всього доброго. Па-па!